Події дня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський записав більш ніж тригодинне інтерв'ю з Лексом Фрідманом, відомим американським блогером, подкастером. Фактично, Дудь цей формат злизав у Фрідмана. Що цікаво, що Лекс Фрідман володіє навіть російською. І повідомляють, що на початках навіть було певне з'ясування, якою мовою Зеленський готовий був говорити. Ну тут Зеленський повівся, звичайно, розуміючи і свою аудиторію, і американську, про те, що українці вбивають, в тому числі з використанням російської мови, тому обійдемося, але титри в подкасті російською є сенс зробити. <clears throat> Чесно кажучи, які б вдало підготовлені репризи Зеленському не втокмачували його райтери, але е, на виході ми отримуємо трошки якесь інше розуміння того, що вимагалося донести. В даному випадку розрахунок на те, що інтерв'ю з Фрідманом почують у Вашингтоні і почують у команді Трампа, очевидно, ставка на це й робилася. Тобто доносити певну позицію з українського боку ще й до Росії нема сенсу. І Росія, до речі, робить те ж саме. Росія пробує доносити свої наративи персонально до Трампа, і Зеленський в цю гру включився і підтримує стиль російський, тобто спробувати говорити прямо з Трампом. Ну, чесно кажучи, апелювати до російського населення в таких інтерв'ю нема сенсу, ви самі прекрасно розумієте. Але з Трампом треба розмовляти, крім мови подкастів, ще й мовою протоколу. І тоді Трамп почує. Події дня, що формують наше майбутнє. Тут керівник Офісу Зеленського Андрій Єрмак якось так оптимістично заявив, що із Курщини приходить дуже цікава інформація. Натомість Генштаб досить охайний у своїх висловлюваннях, повідомляє лише про те, що було сто, а загалом сто чотирнадцять бойових зіткнень, але на Курщині сорок два бойових зіткнення. Тобто третина активності агресивної Росії припадає на Курський напрямок. Причому деякі боєзіткнення не припиняються протягом доби. Що цікаво, що, звичайно, коли ці сто чотирнадцять боєзіткнень розтягнути по всьому тисяча двохсоткілометровому фронту, То ніби і не жахлива ситуація, але наступ на Курському напрямку для українських військ – це така відчайдушна атака, яка швидше за все прорахована і розрахована на те, щоб зменшити інтенсивність атак на Покровському напрямку. Адже зараз з'являються доволі панічні настрої про те, що нарешті противник доходить до родовищ літію на Донеччині і, досягнувши, ну, зони, е, потрібної для розробки цих родовищ, безпечної зони, противник може зупинитися. Ну, хто ж тому противнику дасть розробляти український літій? Судячи з інформації, яка приходить із Японії, років через десять літій-іонні батареї можуть бути просто застарілою технологією. А розробити цей літій треба років п'ятнадцять для того, щоб вийти на якийсь промисловий результат. Отака от війна. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі скорочень польотів авіакомпаній різних країн, зокрема Ель-Аль ізраїльської, казахської в бік Росії, ну і, відповідно, азербайджанської. І дружня до Росії Сербія оголосила про те, що вона скорочує польоти компанії Air Serbia е, до Сочі і Казані, фактично зберігаючи польоти до Москви, очевидно. Тобто Путін потрапляє у пастку своїх дикунських амбіцій, коли в Росії починає скорочуватися ринок авіаційних перевезень, адже багато літаків літало на території Росії в так званому мокрому лізингу, де разом і екіпаж, і літак виконували рейси на внутрішніх лініях. Отже, історія з азербайджанським літаком, вона потягнула цілу нитку. Зараз оголошено про те, що відмінили свої польоти азербайджанські авіалінії, Азал, туркменські авіалінії, Казак Ейр, Казахстан, Ель-Аль, Ізраїль, я вже згадував, а також Флай Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Без цієї авіації, без контактів, без, скажімо так, пунктів пересадки чи в Дубаї, чи в Стамбулі, росіянам важко буде долетіти, ну, принаймні в європейську частину, тому що Європа закрита для російських літаків. Над Україною літати не можна, Україна закрила небо. І швидше за все, що зараз може трапитись так, що для Росії Кавказ буде закритий для польотів.
Хай літають, і Казахстан закритий, хай літають через Пекін. Події дня, що формують наше майбутнє. Осінтери порахували залишки танків на складах у Російської Федерації. Отже, стверджується, що Росія втратила більше половини своїх запасів танкових. Перед початком війни Росія, в Росії нараховувалось десь більш, близько сім з половиною тисяч танків, зараз менше трьох з половиною тисяч. А тепер по структурі. Із сучасних більш-менш танків лишилися тільки Т вісімдесят. Т вісімдесят, Т дев'яносто повністю, їх було сто дванадцять штук на озброєнні, знищені остаточно і безповоротно. Навіть українські воїни, ну, захопили, по-моєму, більше десяти танків Т дев'яносто. Він називається «Прорив», і Путін особливо ним рив, так би мовити. Рив довго і прорив. Тож з наявних танків в більш-менш хорошому стані осінтери називають близько трьохсот. Ну, вони чомусь точно називають двісті сімдесят дев'ять одиниць танків. Враховуючи те, що сьогодні було кілька знищено, значить їх стало ще менше. А ще називається дві тисячі танків. Це, ну, те, що можна біля них там крутити гайки, гвинти, щось туди додати. Але, як відомо ж, Росія дуже часто не інформує, так би мовити, ну, керівництво цих арсеналів не інформує вище керівництво про стан тих танків, які вони заканібалили напередодні. Тож, судячи з усього, із двох тисяч одиниць, які, ну, мабуть, заканібалені вже до ручки, відновити, якщо й можна буде пару сотень, то за щастя. Натомість Україні продовжують надходити хороші якісні протитанкові боєприпаси. Хочу нагадати, що український комплекс «Стугна» також надходить і виробництво його не припинялося. Переможе. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки західні ЗМІ обговорюють заблюрене обличчя, навіть ціла цілу постать у сирійських ЗМІ міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, а що дивно, що міністра закордонних справ Франції все-таки не блюрери. Тобто дивна історія, коли Такий подвійний візит Баро, візит Баро і Бербок третього січня був висвітлений у сирійських ЗМІ із заблюреною Бербок. Бербок, звичайно, демонстративно вдягла брючний костюм і легку сорочку, оскільки явно попереджало, що потискати руку новим, е, новий лідер Сирії Аль-Шараа не буде. Тож е, Бербок вирішила, так би мовити, по-своєму зіграти. Натомість, на тлі цих всіх обговорень, бо треба нагадати, що навіть перекладачі, жінки, які брали участь у цьому, ну, в супроводі цього візиту, також були заблюрені. Тобто е, Сирія залишається ісламською державою, на хвилиночку, але сьогодні на тлі всього катарська авіакомпанія заговорила про те, що вона відновлює польоти до Дамаска. Це значить, що, по суті, на тлі змагання з Заходу і е, арабських, арабського світу за Сирію, як не крути, у Катара є свій потужний козир. З одного боку, Європа – це ринок збуту катарського газу, є Катар продуцент цього газу, видобувник, і Сирія, очевидно, стає великим транзитером разом із Туреччиною. Мені здається, що це просто супер ляпас Путіну і всій його дебільній кліці.